Сьогодні четвер, 7 вересня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області, тож далі про головне. У Миколаєві визначено найкращі загальноосвітні навчальні заклади за результатами національного мультипредметного тесту 2023 року. Згідно даних інформаційного освітнього ресурсу «Освіта.UA», очолив топ-рейтинг Миколаївський ліцей номер 2 з балом 136,4. На другому місці ліцей імені професора Александрова. Закриває трійку лідерів міський ліцей номер 38 імені Володимира Чайки. Наше місто не виживе. Миколаїв підтримав звернення Асоціації міст України до президента, Верховної Ради та Кабінету міністрів з проханням не забирати з міських бюджетів податок із заробітних плат військових. Відповідний документ сьогодні на сесії міськради підтримали 35 депутатів з 36 зареєстрованих. Докладніше про це в сюжеті моїх колег далі.
Питання порядку денного сьогоднішнього пленарного засідання сесії Миколаївської міської ради про звернення до центральних органів влади через наміри останніх відібрати з місцевих бюджетів податки на зарплати військових викликало жваву дискусію серед депутатів. Головним чином через проблеми для Миколаєва у разі їх реалізації.
Саме для Миколаївської міської територіальної громади вилучення ПДФО є дуже критичним і є економічною загрозою, бо це в нас не відновилися кошти із інших надходжень. Тобто у нас уже у 2022 році близько 700 мільйонів гривень було недополучення надходжень від ПДФО найманих працівників. Окрім цього, є проблеми з отриманням коштів від землі та нерухомості. Тому ми не можемо іншими джерелами перекрити ці вилучення ПДФО з військових. Хочу сказати, що виходячи з сьогодення, ми перерахували кошти на наступний рік, і це усього 3 мільярди. Для порівняння, в довоєнний 2021 рік у нас базовий бюджет був 3 мільярди 600. Тобто ми не виходимо навіть на бюджет довоєнного стану. Окрім цього, у цьому листі, де у нас було написано листи Мінфіну, що вилучається ПДФО з військових, було прописано, що у наступному році буде підвищення двічі мінімальної заробітної плати з 1 січня 7100, з 1 липня 8 тисяч. Та ще й необхідно врахувати 10% рівень інфляції по усіх видатках, починаючи з комунальних послуг, закінчуючи оплату підрядних організацій.
Про сумні перспективи міста в разі суттєвого зменшення бюджетних надходжень висловився і голова бюджетної комісії міськради.
Для Миколаєва це ніякий не додатковий бонус. Для Миколаєва це спосіб виживання взагалі.
Миколаєві дуже сильно постраждала і приватна там підприємницька сфера, і всі інші сфери. Тому, по-перше, дуже сильно зменшилось надходження до бюджету від усіх інших з усіх інших напрямках. По-друге, навантаження на бюджет у зв'язку із масштабними руйнуваннями і таке інше дуже зросли. Тому ні про які, <clears throat> і більш того, навіть до війни ще ПДФО із військових, так зване, воно складало досить суттєву частину у доходах Миколаєва. Тому якщо його зараз в нас заберуть, це не тільки там не про які вже взагалі бонуси не буде йти мова, а буде йти мова взагалі про мінімальне функціонування, яке ми, можливо, не зможемо забезпечити місцевого самоврядування, сфери послуг, які там обслуговують наших громадян, надають їм тепло, воду, транспорт і все таке інше.
Це порушення закону, порушення гарантій місцевого самоврядування, і казати спокійно, давайте залишимо все як є, ну це не варіант. Я вважаю, що ми маємо привертати увагу наших народних депутатів, обранців від Миколаївської області, щоб вони нам пояснили, чому відбувається така історія, яка кожного нардепа з цього питання. І так само вони нам пояснили, яким чином місто Миколаєву і області виживати, а якщо держава так кардинально змінює правила ігри.
Про необхідність прямого спілкування з миколаївськими нардепами висловився і Артем Ільюк.
Розуміючи, як працює Верховна Рада, на жаль, більшість депутатів Верховної Ради цього звернення не побачить. Тому я би, може, запропонував, щоб був діалог такий між депутатами міської ради та депутатами Верховної Ради, та запросити на наступну сесію онлайн депутатів Верховної Ради, представників міста Миколаєва, Миколаївської області, щоб вони почули тет-а-тет, як то кажучи, що ми думаємо з цього приводу, і, можливо, ми почуємо їх думки, як запобігти тому, що зараз може скоїтись.
Як результат, сесія міськради майже одноголосно підтримала звернення до центральних органів влади з закликом залишити у місцевих бюджетах надходження від зарплат військових. Серед інших важливих рішень, ухвалених сьогодні – оновлення складу топонімічної комісії. Депутати бачать в її складі героя оборони Миколаєва генерала Дмитра Марченка. Проголосували також за обмеження використання в Миколаєві швидкісних мотоциклів, без глушників та феєрверків. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Наступний важливий крок у співпраці Королівства Данії та Миколаєва. Президент України Володимир Зеленський під час прес-конференції за підсумками зустрічі з очільницею данського уряду Метте Фредеріксен подякував за підтримку та військову допомогу, а також проанонсував відкриття у Миколаєві Офісу посольства Данії в Україні. Далі пряма мова.
Вдячний Данії за реальну дієву увагу до нашої Миколаївської області, передусім місту Миколаїв. Вдячний за реалізовані проекти. 9 вересня саме у Миколаєві буде відкрито офіс посольства Данії в Україні. Це надзвичайно важливий приклад, реально взірець того, як солідарність здатна працювати заради відновлення життя, заради захисту людей. І я дякую Метте і усім в Данії людям за це лідерство. Дуже дякую.
У адміністрації Корабельного району Миколаєва відзвітувалися про ремонт низки доріг, внутрішньоквартальних проїздів і тротуарів. Близько 11 тисяч квадратних метрів було оновлено для комфорту пішоходів і зручності пересування водіїв. Чи якісно були зроблені роботи і що кажуть про це люди, дивіться у репортажі Олександра Матюшенка.
Ремонт был очень давно, давно. Ну, этот дом уже, наверное, с 70-х годов построен. Детский сад позже, школа тоже позже. Но ждем, ждем. И, наконец, Господь нас благословил этим ремонтом.
Валентина мешкає по вулиці Глінки у Корабельному районі Миколаєва. Через відсутність тут десятиліттями капітального ремонту дороги місцевий внутрішньоквартальний проїзд прийшов у занепад. Людям було незручно ходити, водії стикалися з перешкодами під час керування транспорту, також бракувало паркувальних місць. Цьогоріч об'єкт потрапив до переліку на ремонт, тож тепер тут триває капітальне оновлення.
Було прийнято рішення про створення проєкту на капітальний ремонт і в подальшому його реалізація. Тобто в 2023 році були виділені кошти на капітальний ремонт цього великого двору і прилеглі території від цього двору.
Ремонт виконує підрядник на замовлення адміністрації Корабельного району. Наразі роботи йдуть згідно графіку, закладеного у проєкті. Місцеві мешканці зізнаються, хоч це і створює деякі незручності для них, втім не критично. Головне, що триває ремонт, якого вже чекали давно.
Довольны, очень довольны. Быстро работают ребята. Несмотря на такую жару, 37, 38 было, и они работали.
Мы рады, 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 что такой звук идет как-то. Все-таки жизнь идет, и мы рады, что жизнь не остановилась.
По темпам претензій немає, по якості також підрядна організація намагається виконати якомога якісніше для того, щоб було і зручно і пішоходам, і водіям, і тим людям, які будуть користуватися цими проїздами, пішохідними доріжками. А саме головне, що проходить благоустрій території розбитої, занедбаної.
Разом з тим триває ремонт і на інших ділянках в межах Корабельного району. Деякі об'єкти вже завершені та здані в експлуатацію. В районній адміністрації повідомляють про оновлення на площі близько 11 тисяч квадратних метрів.
У поточному році адміністрація Корабельного району виконано капітальний ремонт дорожнього покриття по провулку Боплана від вулиці Академіка Рильського до вулиці Литовченка. По провулку Комарова виконано капітальний ремонт дорожнього покриття. Наразі ведуться роботи з капітального ремонту дорожнього покриття по вулиці Космонавта Беляєва від будинку номер 37 до проспекту Богоявленського. Також адміністрація району виконує ремонт внутрішньоквартальних проїздів на території багатоповерхової забудови Корабельного району.
У тому числі ремонтують проїзні частини у приватному секторі, оновлюється дорожнє покриття і тротуарні пішохідні доріжки.
Зокрема, у поточному році виконано капітальний ремонт внутрішньоквартального проїзду по проспекту Богоявленському, 316. Також активно ведуться роботи по ремонту внутрішньоквартальних проїздів по вулиці Рибна, 5-7, Глинки 2, 2А, 4. Роботи тривають, роботи будуть вестися і на інших об'єктах до кінця поточного року. За перерахованими об'єктами виконано близько на площі 11 тисяч квадратних метрів. І це витрачено бюджетних коштів близько 20 мільйонів.
Низка об'єктів, які підлягали ремонту, планувалося оновити ще у 2022 році, розповідає Олена Ляшко. Однак через війну їх довелося відкласти. Вже цьогоріч за них взялися повноцінно.
Капітальний ремонт ділянки дороги по вулиці Космонавта Беляєва від будинку номер 37 до проспекту Богоявленського адміністрація Корабельного району планувала виконати ще в 2022 році. Закладалися бюджетні кошти. На жаль, в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України капітальні видатки не фінансувалися і капітальні ремонтні роботи не виконувалися. Тому адміністрація району все ж таки запланувала кошти на 2023 рік.
Водночас в адміністрації району не виключають збільшити перелік об'єктів, якими зможуть зайнятися цьогоріч. Які ще плануються ремонти до кінця цього року?
До кінця поточного року адміністрація Корабельного району планує реалізувати ще окремі об'єкти благоустрою. Зокрема, це капітальний ремонт внутрішньоквартальних Проїздів по вулиці Океанівська, 14, 14/1, 14/2, 16/1, 16/2. Це перша черга будівництва. Капітальний ремонт внутрішньоквартальних проїздів по вулиці Радужна, 47-49. Також це капітальний ремонт дорожнього покриття на території приватного сектору по вулиці Родинній від проспекту Богоявленського до вулиці Сімферопольської. По капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Остапа Вишні від номера 15 до вулиці Рибної.
За сприятливих погодних умов міська влада розглядає можливість реалізації і окремих локацій благоустрою. Олександр Матюшенко, Ігор Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
На Миколаївщині чоловік підірвався на боєприпасі, коли збирав дрова. Як повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій, поблизу Явкінського каналу в Снігурівській громаді 26-річний місцевий житель збирав дрова та, піднявши одну із сухих деревин, почув характерний звук клацання. Не роздумуючи, він ліг на землю. В цей момент вибухонебезпечний предмет здетонував. Чоловік отримав осколкові поранення та наразі перебуває у лікарні. Холодна пора року наближається, а тому комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» продовжує підготовку до майбутнього опалювального сезону. У місті триває реконструкція теплових мереж. Зокрема, сьогодні комунальники розпочали роботи на ділянці від вулиці 4 Повздовжня до вулиці Нагірна. Більше про це розкажуть наші кореспонденти.
Комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» продовжує підготовку до нового опалювального сезону. Сьогодні розпочали реконструкцію теплових мереж на ділянці від вулиці 4 Поздовжня до вулиці Нагірна.
Зараз йде заміна теплотраси, тепломережі. Експлуатаційний строк який вийшов, у нас прослужило нам більше 25 років, на нову трубу предизольовану. Загальна довжина теплотраси 524 метри, труби піде 1200 метрів.
Микола Логвінов зауважує, гарантійний термін нових труб становить 49 років. Ремонт даної тепломережі дозволить в опалювальний сезон безаварійно надавати якісні послуги з постачання теплової енергії мешканцям понад 40 багатоповерхівок, а також вихованцям дитсадка та школи.
В минулі роки ми неодноразово її ремонтували, але зараз прийняли рішення замінити повністю теплотрасу на нову. Ці труби придбано за кошти підприємства. Це було заплановано, цей проект запланований був ще кілька років тому. На жаль, повномасштабне вторгнення затормозило цю роботу, але в цьому році ми прийняли рішення все-таки робити. Це все робиться за власні кошти підприємства.
Роботи на цій ділянці планують завершити до 1 листопада, аби розпочати опалювальний сезон вже з новою тепломережею.
Наше підприємство ніколи не останавливається на достигнутому, як кажуть. Виконуємо роботи по всьому місту Миколаєву. Буде ще проєкт у нас по вулиці Озерна, там буде мінятися 530 діаметр трубопровода. Це із таких великомасштабних об'єктів. А так, взагалі, по підприємству в кожному районі виконується заміна трубопроводів, де на обичні трубопроводи, де на сучасні трубопроводи.
Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Світ як диво. В Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відкрилася персональна виставка заслуженого художника України Юрія Гуменного. Вона стала для митця першою за майже 4 роки. Оцінив творчість художника і наш кореспондент Сергій Лисюк. Детально про виставку у його матеріалі.
Юрій Гуменний – заслужений художник України. Його творчі здобутки вимірюються більш як тисячею різноманітних робіт. Картини зберігаються в тому числі і в приватних колекціях. Виставки Гуменного до недавнього часу проходили щорічно як в Миколаєві, так і по всій Україні. Однак експозиція «Світ як диво» стала для митця першою за 4 роки.
Вона ні до чого не присвячена, просто це в мене після коронавірусу, після того, як йде війна, це перша виставка. Раніше я кожного року робив 2-3 виставки. Одеса, Львів, Рівне, Луцьк. Возив роботи і в Київ, возив роботи і робив там виставки.
На виставці представлені 19 картин Юрія Гуменного. Митець зізнається, що спочатку експозиція мала складатися з 20 робіт. Одну з них довелося прибрати через обмежений простір читального залу бібліотеки.
Це самі малі роботи, так, ну, невеликі. Тому що коли я роблю виставку, то виставку роблю, де 50 робіт, робота великого формату. От, можна відійти, подивитися. А це бібліотека, тут прийшлось збирати роботи в основному невеликого такого розміру.
Для даної виставки Гуменний ретельно добрав роботи, що вийшли з-під його пензля в період з 1999 по 2015 рік. Найстаршим в експозиції є портрет жінки похилого віку, написаний майже чверть століття тому.
Ці роботи я їх, як я сказав своєму товаришу, нехай вони відлежуються. Ну, коли зробиш щось, не обов'язково зразу її вести на виставку. Вона повинна полежати, полежати, як вино, повинна дійти. А потім ще ти раз подивишся, може там треба що-то попрацювати ще якийсь час, а може і ні.
Як зізнається сам митець, назва «Світ як диво» є доволі абстрактною. Експозиція є збіркою робіт різноманітних жанрів. Охрестити її за певною тематикою було надзвичайно важко.
Якщо б вона була тематична, я назвав би її, ну, там, наприклад, пейзаж, натюрморт, там, жінки, материнство. А ця виставка, на цій виставці є і сакральне мистецтво, і є материнство, є музика, є пейзаж, є натюрморт. Це дивовижна, звичайно, Це диво, яке є зараз на землі.
Юрій Гуменний поділився творчими планами на майбутнє. Зокрема, він планує проведення виставки портретів видатного миколаївського поета Дмитра Креміня, з яким митець був знайомий особисто.
Весь час, коли ми зустрічалися десь в кафе чи в майстерні, я весь час малював його, там наброски робив. А тепер хотілося б, звичайно, виставити. Вже Кременя вже четвертий рік як немає, хотілося б виставити і малюнки. Ну, не знаю, як. Ну, я готовлю таку виставку, щоб показати, який Кремінь був. Тому що рисунок – це рисунок, а фотографія – це фотографія. Іноді дивишся на цей портрет, є все, очі є, вуса, нос, все є, прическа, а образа немає.
Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Чергова новина про успішний виступ представника миколаївського спорту. Зокрема, з 2 по 12 вересня у Киргизстані проходить чемпіонат світу з греко-римської боротьби серед спортсменів з порушенням слуху. У змаганнях беруть участь 290 атлетів з 15 країн світу. Наш миколаївський борець Андрій Косов вже зумів здобути бронзу у ваговій категорії 97 кг. Вітаємо спортсмена та його тренерів з успішним результатом. І наостанок про погоду у п'ятницю 8 вересня. Синоптики обіцяють миколаївцям, що вранці хмари зникнуть та протягом усього дня у Миколаєві буде стояти ясна погода. Без опадів. Температура коливатиметься від плюс 11 до плюс 24 градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-східний, помірний. Вологість повітря складатиме 43%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Не перемикайтеся, до зустрічі на Марті.